Перенесемся на фронт. Там все честно, все видно. Григорий Вдовин, наш военкор, на прямой связи. Вы вернулись с Покровского направления. Курахово, как сообщается, уже на 60% под нашим контролем. Насколько это соответствует действительности. И, насколько я понимаю, это промежуточный пункт перед тем, как перейти к наступлению на Покровск.
Здравствуйте, друзья. Да, действительно, я бы хотел первым делом поправить, что направление это красноармейское, потому что Покровск постепенно на наших с вами глазах превращается обратно в красноармейское, и поэтому направление красноармейское. Ну и самая горячая точка на этом направлении — это действительно Курахово, где героически, совершенно совершая подвиги и делая невозможное, рубится, вгрызается, что называется, в городскую застройку 5-я бригада имени первого главы ДНР Александра Владимировича Захарченко 51-й армии. Мы как бы на связи и со многими командирами, и с бойцами. Мы давно работаем с этим подразделением, еще задолго до 22 года мы все знакомы. Ну, в общем, даже в разговоре пытаешься какую-то конкретику у них узнать, какие-то планы, какое-то видение ближайшей перспективы. Ну, когда мы дойдем, наконец, до конца Курахова, там вот район МРЭО, что будет означать, что уже плотная городская застройка закончилась и уже начинается, что называется, оперативный простор. Но очень не любят эти вопросы, очень не хотят давать никаких прогнозов, просто мы идем, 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 медленно, не совершая никаких резких движений, не совершая никаких необдуманных поступков, которые могли бы привести к каким-то последствиям в этой ситуации. Неправильные последствия, они в любом случае будут трагические. И для того, чтобы вот этого не допускать, никто никому ничего не обещает. Но вот по той информации, которая в этом тумане войны, которую можно выцепить на этот момент, можно, наверное, предварительно утверждать о том, что под наш контроль перешла вся высотная застройка Курахова, то есть остался частный сектор уже на западных окраинах, что, в общем-то, говорит о том, что уже, ну, собственно, экватор как бы вот этого сражения за Курахово, он, наверное, можно утверждать, что пройден уже, дальше уже как бы все покатится, хочется надеяться, проще, но, естественно, очень серьезно сокращается так называемый вот этот вот Кураховский карман, который находится под Курахово, если смотреть на карты с южной стороны, вот откуда как раз единственная точка, откуда артиллерия продолжает иметь возможность обстреливать Донецк на данный момент, но, в общем-то, давление на этом участке фронта, оно идет не где-то на одной или двух точках, оно идет повсеместно, и как бы фронт, вот этот вот карман и вот этот вот полукруг, он сокращает, сокращает и сокращает, и Все это придет к своему логическому завершению, но когда, никто не говорит никому.
Однак аналітики Інституту вивчення війни продовжують спостерігати за макроекономічними ознаками того, що економіці Росії важко витримувати тягар інфляції, постійних міжнародних санкцій і нестачі робочої сили. І вона зіткнеться зі значними проблемами у 2025 році, якщо припустити, що війна Росії в Україні буде продовжуватись у поточному темпі. Ну і крім того, аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Путін та інші високопоставлені російські чиновники нещодавно зробили подібні заяви, і в інтерв'ю Малофєєва свідчить про те, що Кремль не зацікавлений все ж таки в добросовісних переговорах, незалежно від того, хто є посередником у таких переговорах. Коментарі Малофєєва свідчать про те, що Путін, як і раніше, не хоче цих переговорів і прагне знищити українську державу військовими засобами. У листопаді ж агентство Reuters з посиланням на джерела, серед яких, як стверджується, 5 чинних і колишніх російських високопосадовців, повідомило, що Путін готовий обговорити з Трампом після його вступу на посаду президента можливість припинення вогню в Україні. Ну і, зокрема, готовий погодитись на заморожування війни на поточній лінії фронту. Але не має наміру відмовлятися від більшої частини окупованих Росією українських територій. Ну і також, як ми знаємо, наполягає на тому, щоб Україна не вступала до НАТО. У Кремлі ж, коментуючи цю публікацію, заявили, що Путін відкритий до переговорів, але не погоджується на заморожування лінії фронту. А Київ же неодноразово заявляв, що не може погодитись з будь-якими територіальними поступками чи заморожуванням конфлікту. Ну і таке заморожування, за словами української влади, лише допоможе Росії краще підготуватися до нового нападу.
Ну і, власне, далі новина, яку можна назвати з рубрики «Правдиві новини». Очікується, що НАТО проігнорує заклик України до швидкого запрошення стати членами Альянсу, пише Reuters. Агентство повідомляє, що немає жодних ознак необхідного консенсусу серед 32 членів НАТО для ухвалення такого рішення на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі, що відбудеться цього дня. Високопоставлений американський чиновник сказав Reuters, що зустріч буде присвячена посиленню підтримки України, щоб вона опинилася у найбільш сильній позиції наступного року, цитата, вступаючи у можливі переговори. Ну, це цілком очікувано, адже як би Україна не проявляла себе, як би Україна не давала цілком слушно показати, що дивіться, ми протистоїмо терористу номер один у світі, якого ще підтримують дрібніші терористичні режими, самотужки з точки зору війська, і протистоїмо доволі успішно, бо Київ за 3 дня не получився, і ми би підсилили НАТО. Тобто Україна, очевидно, найбільш, скажімо так, армія, як би це правильно сформулювати, та армія, яка брала участь в найпекельніших боях у світовій історії, фактично, бо в нічому більш пекельному навіть у Другу світову війну інші війська держав не брали, аніж в тому, що зараз бере Україна, яка поступається за силами, за залізячим і так далі, але протистоїть. Вона би могла підсилити Північний альянс, який демонструє доволі боягузливу позицію. Але альянс продовжує демонструвати доволі боягузливу позицію, звісно ж, боїться брати Україну, хоча Зеленський підкреслював, що може бути таке, щоб Україну прийняли, не розповсюджуючи на неї п'яту статтю колективної угоди. Ну, але, звісно, зрозуміло, що максимально перестраховуються в альянсі, не хочуть жодного дотику до війни з Росією, бо бояться її, це банально. І тому всілякі Малофєєви танцюють довкола Путіна, кажуть, ми перемагаємо, ми сильні, ми... економіка дійсно Росії працює попри всі заяви, ну і ось маємо те, що маємо. Ну і далі в ефірі Радіо Свобода вчора нардеп Олександр Мережко спілкувався з ведучою про те, що вже така щось на кшталт ідеї, що прийняти Україну в НАТО не окупованими територіями, а окуповані території, звісно ж, прийняти не можна, але визнати окупацію їх, але ну, щось на кшталт того, що ці території варто повертати дипломатичним шляхом. Як взагалі виглядає ця схема, до чого вона веде, які підводні камені, коментував нардеп Олександр Мережко від фракції «Слуга народу». Давайте послухаємо.
Україна ніколи не погодиться на будь-які територіальні поступки, тому що це неможливо і це суперечить нашій конституції. Президент про це неодноразово наголошував. Якщо йдеться про вступ України в будь-яку міжнародну організацію, а НАТО є такою міжнародною організацією, то вступити в неї як суб'єкт міжнародного права, як держава, Україна може лише в тих кордонах, які є міжнародно визнаними і які закріплені в міжнародному праві. Тобто як єдина держава. Просто йдеться про те, що частина нашої території має специфічний статус, мається на увазі тимчасова окупація. Вони знаходяться під тимчасовою окупацією, але суверенітет України над цими територіями зберігається. І це є суверенна частина нашої території, і тут діє принцип територіальної цілісності.